Відома на весь світ пісня «Carol of the Bells». І це дуже цікавий кейс, як культура зіграла на руку дипломатії. Коли Петлюра почув виконання, так, цього «Щедрика» українським хором, він зрозумів, що це потрібно поширювати. І він відправив оцю культурну місію дипломатичну за кордон. І наш український хор об'їздив світ, цю пісню почули, зрозуміли її мелос, цю красу, її унікальність, і весь світ захотів співати оцей «Щедрик» як Carol of the Bells. Але завдяки цьому, коли говорили, що приїжджає український хор, люди цікавились: український? А що це таке? А що це за люди? А звідки вони приїхали? І коли ці артисти наголошували, що ми з України приїхали, що ми розбудовуємо зараз свою державу, а це відбувалося в період, так, Української революції, те, що ми в школі вивчаємо 1917, 1921 роки. Але якщо запитати школяра, то він буде асоціювати це з універсалами: перший, другий, третій, четвертий, чим вони відрізняються. Проте ці події можна подати з цього боку, з боку культури, дипломатії, як це зіграло і як про Україну дізналися. І це якраз може бути певним таким місточком зрозуміти контекст, а що відбувалося тоді, чому було так важливо говорити не лише культурній дипломатії, взагалі, що таке Україна. Про це говорили, сказали і знали. Тоді це була така апеляція до міжнародної світової спільноти, так? А що це таке?